Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Сьогодні у нас в гостях Оксана Вайцеховська, керівниця «Вона Хаб», науковець, докторка юридичних наук та професорка ЧНУ імені Юрія Федьковича. Вітаю вас, пані Оксано, у нас в студії. Власне, «Вона Хаб», що це таке, для кого воно і скільки часу вже працює у Чернівцях?
Вітаю вас, пані Антоніна. «Вона Хаб» – це проект, який реалізовується Фондом Організації Об'єднаних Націй з народонаселення в Україні. Взагалі, основна ідея проекту – це сприяти зростанню фінансового потенціалу і економічної незалежності жінок, які перебували під домашнім або гендерно зумовленим насиллям, або перебувають у групі ризику. Взагалі в групі ризику вважається, що перебуває жінка, яка не має самостійного основного такого постійного джерела доходів, або хворіє, або має дохід, але який не відповідає її запитам. Ну і, звичайно, жінки, які справді зазнали домашнього або гендерно зумовленого насилля. Хочу підкреслити, що такі хаби, вона хаби не створені в усіх обласних центрах, їх всього 8 в Україні. І те, що в Чернівцях такий хаб є, це дуже позитивно для мешканок Чернівців, Чернівецької області. І цьому, звичайно, треба завдячуємо Департаменту соціальної політики Чернівецької міської ради, зокрема директорці департаменту Наталії Фрунзе. Тому маємо такий хаб, і це дуже позитивно для того, щоб чернівчанки скористалися тими можливостями, ресурсами, які надає хаб.
Скільки часу вже працює у Чернівцях?
Відкрились ми в кінці 22-го року, ну, більше 2 років.
Власне, як стати учасницею вашого хабу? Як можна до вас потрапити, аби отримати якісь корисні навички чи стати більш такою сильною у якості жіноцтва, аби отримати ось ту підтримку і допомогу, про яку ви говорите?
Ну, ми є в Facebook, у нас є телеграм-канал. Я думаю, що реквізити, в кінці програми ви покажете. Спочатку реєструється жінка, яка хоче стати учасницею, потім їй телефонує кар'єрна радниця, і вона приходить на першу консультацію, конфіденційну консультацію з кар'єрною радницею, говорить про свої запити, про свої економічні запити, можливо, є якісь психологічні потреби, які потребують консультації з психологом, і кар'єрна радниця вже такий розплановує такий супровід, план розвитку для такої жінки. Ніяких обмежень немає, може будь-яка жінка, єдине обмеження з 18 років.
До нас навіть звертаються і ті, хто мають, наприклад, роботу, але їм доходів, які вони отримують, замало, вони хочуть підробіток, або ті, які хочуть створити свій бізнес, започаткувати свою справу.
Наскільки різноманітним є спектр послуг, який надає Вона Хаб, окрім того, що у вас є кар'єрні радники, які допомагають людям, зокрема, спрямувати їх в правильне русло і знайти свою нішу щодо роботи, аби заробляти більше і отримувати якісне життя, по суті, що ще можна у вас навчитися або які навички отримати?
Так, ну якщо говорити про форми, формати, в яких надаються послуги, то це і навчальні курси, про які, можливо, пізніше поговорю, на яких дівчата здобувають нову професію, якщо, наприклад, хочуть таку профорієнтацію змінити, да? Або це тренінги. Що на тренінгах, яким питанням вони присвячені, також можу зараз, може якось так трошки пізніше, зараз перерахую, що саме. Це, ну, звичайно, психологічні консультації, це обов'язково, тому що якщо жінка психологічно розбалансована, вона не просто не може думати про відкриття свого бізнесу, вона навіть резюме коректно не може скласти, а навіть якщо і складає, вона просто, як розказувала нам психологиня, наприклад, був випадок, коли жінка, скажімо так, надсилала багато інстанцій, тобто робила певні, ну, рухи, да, щодо отримання роботи, да, і кругом був негативний результат, і вже після пропрацювання, після якоїсь кількості психологічних індивідуальних консультацій ситуація змінилася, що говорить про те, що або якийсь такий депресивний її стан, або не та поведінка на співбесіді, щось не давало, да, пройти далі. Тому це, ще раз повторюю, і психологічні консультації, це і, ну, як я вже сказала, консультації кар'єрних радниць, це тренінги, це інформаційні сесії, це онлайн-лекції. До прикладу, часто у нас представники банків дають такі онлайн-лекції, де інформують про якісь програми для нового бізнесу, які вони хочуть надати. Ну, тобто професійні курси – це, мабуть, наша гордість, тому що дівчата не просто їх проходять, вони отримують сертифікати, дипломи, вони мають, по суті, професію, все це фінансується вона хабом. Всі, до речі, послуги, скажу і повторю ще раз, вони всі безоплатні для дівчат.
А, власне, якщо ми поговоримо про кожен з цих етапів, з цих можливостей, які дає Вона Хаб, чим може бути корисний він саме для тих жінок, які хочуть знайти себе у чомусь новому, але не просто знайти нову роботу, а започаткувати власну справу, займатися тим, чим хотіли, можливо, все життя, проте не наважувалися. Як такі жінки можуть прийти до вас і чим може бути корисним в такому випадку Вона Хаб?
Ну от, по суті, їх клієнток можна поділити умовно на дві групи. І от перша, про яку ви говорите, це ті, які не шукають вже просто роботу, да, з метою працевлаштуватись, а вже давно мріяли і хочуть створити свою справу. Для таких жінок це, по-перше, різного роду тренінги і зустрічі з представниками бізнесу з метою моніторингу напрямків, в яких варто в Чернівцях, в Чернівецькій області в умовах війни відкривати і започатковувати свій бізнес. Це написання ефективного бізнес-плану. Тобто іноді спікери, які, от у нас тренінги були недавно присвячені написанню бізнес-плану, іноді спікери дають такий зворотній зв'язок і сприяють, і допомагають. Іноді кар'єрні радниці якісь аспекти також підказують і допомагають в написанні бізнес-плану. Дуже багато у нас проводилось і буде проводитись тренінгів, які стосуються реєстрації ФОП. Тобто, які документи потрібно, які кведи вказувати, яку там форму систему оподаткування обирати, військовий збір для ФОПів, які нововведення в законодавстві в 2025 році щодо реєстрації ФОПу. Тобто всі ті первинні питання, які виникають для будь-якої людини, яка ще ніколи не відкривала свою справу, да, і хоче тільки зареєструвати ФОП. Далі, зараз у нас планується 11 березня тренінг по ціноутворенню в бізнесі. Також вже більш така вузька, можливо, спеціалізація, але також потрібна, якщо це стосується, да, продажу, наприклад, бізнесу в сфері продажу. Також, я вже казала, саме для цієї групи дівчат важливі оці зустрічі з представниками банку. Вони справді, от у нас нещодавно була онлайн-лекція з представницею з Приватбанку, яка розказували вони свої новинки, які вони програми, які вони приготували для нового малого бізнесу, пільгові якісь моменти. І це все було також достатньо цікаво. Як для цієї групи жінок, так і для другої, які хочуть працевлаштуватись, багато уваги приділяємо зараз таким тренінгам, які присвячені штучному інтелекту. Чому запит від клієнток має місце? Тому що як тільки така тематика, дуже багато реєструється на такі тренінги дівчат, значить є попит, і це не, скажімо так, очевидно і не дивно, тому що штучний інтелект допомагає зараз, ну, може допомогти в будь-якій сфері, <laughs> да, від В будь-якій сфері, і тому як створити, наприклад, навіть написання бізнес-плану, навіть обрання напрямків бізнесу, ну, в усьому можна використовувати такий ресурс, як штучний інтелект, тому як грамотно його, як його ефективно використовувати, це важливо. І от у нас сьогодні на 15:00 знову ж таки тренінг вже другий за цей рік, да, присвячений другий і зовсім інший спікер, інші аспекти, інші питання. І от, ну, навряд чи вже вийде ця програма до 15:00, да?
Пані Оксана, от, власне, ви говорите про те, що допомагаєте жінкам там з пошуком роботи, з пошуком себе, точніше, у тій чи іншій сфері. Про те, чи досліджуєте при цьому ринок праці? Адже ми десь розуміємо, що ви говорите зараз про попит на вивчення штучного інтелекту, якого потребують у різних сферах. Зараз він дещо полегшує роботу, дещо є чимось новим, викликає певний страх. Проте разом з тим жінки дедалі частіше починають освоювати так звані чоловічі професії. Власне, чи досліджуєте ось цей ринок, кого зараз потребують, на кого варто навчатися жінкам, аби дійсно отримати класну роботу, забезпечувати себе фінансово і отримувати якісь, можливо, ще задоволення від цієї роботи, адже десь ще декілька років тому ми розуміли, що жінка не повинна працювати там електрозварювальником. Зараз досить активно, зокрема і в Чернівцях, жінок набирають на водійок тролейбусів, там, на якісь професії, які усталено вважалися чоловічими. Як працює Вона Хаб з цими речами?
Пані Антоніна, ви спитали і самі майже відповіли. Справді, в умовах війни, да, ми розуміємо, про що йдеться мова, чоловічі професії зараз перебувають в такій ситуації, коли не вистачає працівників, і від держави вже давно да, усі інстанції є запит проводити перенавчання і жінкам пропонувати освоювати чоловічі професії. Так, справді таке є. Єдине, що скажу з досвіду, бажання жінок такого особливо немає освоювати ці професії. Це, скоріше за все, відбувається, коли дуже вимушена ситуація, жінка, да, погоджується. А якщо говорити про да, моніторимо, звичайно, вакансії, які є. Ми взагалі співпрацюємо з центром зайнятості, ми моніторимо і Work.ua, і Робота.ua, да, бо звідки, коли приходить до нас Жінка, яка хоче вже працевлаштуватись, не створити свою справу, а працевлаштуватись, звичайно, це база вакансій, яка от з цих трьох джерел, але маємо і четверте джерело. Ми співпрацюємо з підприємцями, вони нам дають, якщо в них звільнилась вакансія, і буває так, що така вакансія є тільки у нас, і у нас в базі даних дуже велика кількість клієнток, ми вже підтримуємо з ними зв'язок, і кар'єрні радниці повідомляють про появу тої чи іншої вакансії, але це не стільки в телефонному режимі, дуже часто це відбувається, у нас є телеграм-канал і Facebook, і такі оголошення ми прямо в телеграм-каналі розміщуємо. І жінки бачать от цей моніторинг.
Скільки часу ваші кар'єрні радники можуть вести одну людину, і чи йдеться там, до прикладу, жінці підібрали якусь вакансію, якусь роботу, вона пішла, деякий час попрацювала, їй не сподобалось, вона знову повернулась до вас?
І ми завжди її чекаємо. Зв'язок іноді триває постійно, тому що, наприклад, ще раз кажу, до нас звертаються не тільки ті, які шукають роботу, не тільки ті, які хочуть і прагнуть створити свою справу. Іноді жінка має роботу, хоче іншу. Іноді має свій бізнес, хоче його розширити, як ми це називаємо в рамках хабу, масштабувати, да? Або змінити напрямок. І цей запит ніколи не припиняється. Якщо жінка саморозвивається, вона завжди буде більше того. Іноді жінки приходять просто на наші тренінги для саморозвитку, тому що не завжди інформація тільки такого прямого спрямування, да, працевлаштування, створення ФОПу. Іноді, от як штучний інтелект або створення свого бренду. Да? От я упустила, до речі, щодо жінок, які хочуть створити свою справу. Зараз у нас будуть тренінги в найближчий час. Це як виграти грант, отримати від держави, і трошечки пізніше, як виграти грант від міжнародної організації. Дуже часто існує такий міф, що гранти – це щось таке недосяжне, це точно не для мене, це, мабуть, щось складне. Ні, це все реальне абсолютно, і просто треба розуміти і знати покрокові, скажімо так, дії, які потрібно робити жінці для того, щоб отримати його.
А, власне, знаю, що на базі вашого хабу працює професійний психолог, і досить часто у жінок, які стали жертвами домашнього насилля, які, можливо, свого часу мали якісь непропрацьовані психологічні проблеми, які тягнулися ще там з дитинства, ось цей психологічний бар'єр стає своєрідною перепоною до успішного життя. Не завжди в умовах сьогодення люди можуть дозволити собі Маємо на увазі фінансову складову оплати ось такої праці психолога, і десь бояться, що звернутися до психолога – це дорого, тому краще я залишусь наодинці зі своїми проблемами. Знаю, що у вас працює такий психолог, який може допомогти. Власне, і він працює на безоплатній основі, наскільки я розумію. Як часто жінки, власне, відкриваються? Адже десь є, окрім того, що ще це дорого, десь є ще додатковий страх про те, що а що про мене подумають. І ось цей момент такий, що хтось дізнається, що я там ходив до психолога або ходила до психолога. Як у вас це працює в хабі?
Ну, ще раз повторю те, що ви сказали, це дуже позитивним є наявність психолога в хабі. Щодо побоювань жінок, щодо конфіденційності цих індивідуальних психологічних консультацій, наш психолог виключно працює на конфіденційній основі. Я більше скажу, що взагалі сфера психологічних консультацій, в її основі завжди лежить принцип конфіденційності, і це законодавчо врегульовано. А коли мова стосується таких центрів, де мова йде вже про домашнє насильство, гендерно зумовлене насильство, тут принцип конфіденційності максимально імперативний, тому якщо хтось з жінок хоче прийти, побоюється витоку інформації, я можу запевнити, що це виключно на конфіденційній основі. Я більше того скажу, що навіть консультація кар'єрної радниці відбувається на конфіденційній основі, тому що жінка може виявити бажання, щоб її дані ніде і ніколи не з'являлися навіть там у звітності, якщо це потрібно. І це дуже важливо, тому що сфера, да, в якій працює хаб, да, ми кар'єрний хаб, да, він спрямований на допомогу жінкам стати фінансово незалежною, економічно самостійною, але все ж таки основний акцент на тих жінок, які зазнали насилля або перебувають в групі ризику. І я скажу, що в групі ризику, навіть не думаючи, що так є, перебуває дуже велика кількість. Велика кількість жінок. Мова йде не тільки, ж кажу, про психологічне чи фізичне, мова йде часто про економічне насилля, просто жінка не знає, що коли її там дозують з видачею коштів, а вона сидить вдома і не працює, бо доглядає за дитиною, це також форма економічного насилля. Тому на рахунок того, наскільки відкриваються всі по-різному. І більше того, термін, який потрібний для кожної жінки, різний. Іноді жінки приходять з запитом таким просто, ну, кар'єрним, да, мається на увазі створення своєї справи або працевлаштування, і навіть не підозрюють взагалі про якісь свої психологічні проблеми. Вони приходять на групові тренінги. Наш психолог кожного четверга, і цього четверга також на 16:00 буде тренінг, присвячений збереженню ментального здоров'я в умовах війни. І іноді жінки саме на цих психологічних тренінгах розуміють якісь такі моменти і приходять потім на індивідуальну психологічну консультацію, тобто самі не розуміючи, що потребують цієї допомоги. Тому відкриваються, <laughs> але нюансів ми не знаємо, тому що ніхто з членкинь команди хабу не має права перебувати при індивідуальній психологічній консультації, та й на груповій психолог нас також не дуже кличе, тому що це теж не етично.
Наскільки взагалі користується попитом ось ця ваша послуга з психології? Адже, ну, знову ж таки, це десь задіває якісь особисті такі кордони, особисті межі. Жінка приходить до вашого кар'єрного радника, там обговорюючи якісь моменти, що я хочу нову роботу класну, там хочу більше заробляти, або в мене є потреба, або в мене є діти, хочу щось змінити в житті. Але при тому всьому, от чи може ваш кар'єрний радник спрямувати, що для того, щоби там ми зрозуміли, чого ви хочете насправді, вам потрібно попрацювати з нашим психологом?
Ну, в першу чергу, я зрозуміла запитання, дякую, тому що тут же ж і, звичайно, якесь почуття такої гідності, да, і як це так, я потребую психологічної допомоги, як якийсь вирок. Да. Звичайно, кар'єрні радниці на то вони у нас мають професійний рівень. Це все невимушена бесіда, і якщо, наприклад, у нас дуже велика кількість була, особливо після перший рік після повномасштабного вторгнення вимушено переміщених осіб. Звичайно, якщо особа вже вимушено переміщена, вже покинула свою домівку, вже перебуває на чужій території без роботи, вона апріорі потребує. Якщо клієнтка не хоче цього, ну, категорично визнавати йти, її ж ніхто не примушує, але в дуже абсолютно лояльній формі жінці пропонуються, ну, хоча б групові. Бо групові дуже часто присвячені таким питанням, як самооцінка, там, самосприйняття, ну, такі дуже нейтральні, тому що такі глибинні теми не даються на груповий тренінг, то ніхто не прийде, ви ж розумієте.
Вже ж.
От. І там вже дуже багато технік наша психологиня застосовує, жінки самі починають щось розуміти, десь їх, якщо щось тригерить, вони для себе потім самі визначають і вже навіть і не ставлять до відома кар'єрну радницю, вони просто мають вже доступ і зв'язок з психологинею, і вони там вже особисто з нею домовляються. Але, да, ви праві, в більшості випадків дуже рідко так буває, щоб жінка сама сказала і прийшла, я потребую допомоги.
Допомога.
І, до речі, Психологиня говорить, ну, перед передачею я спитала, ну, от які такі успіхи, тому що успіхи кар'єрних радниць, я бачу, вони не приховуються. А що відбувається на, скажімо так, індивідуальних психологічних консультаціях, це за закритими дверима, то вона, ну, багато історій таких назвала без імен, коли жінка наважувалась піти від кривдника. Вважається навіть успіхом те, що вона визнає наявність насильства, тому що дуже часто жінка не хоче визнавати цього. І от перебуваючи в такій хибній якійсь формулі «б'є, значить любить», відчуття провини, чомусь у жертви часто є відчуття провини за те, що відбувається. Да? Жінка вважає, що вона не може піти, особливо якщо є діти, від кривдника, тому що вона відчуває провину і перед дітьми, тому що вона позбавить, да, якогось близького спілкування дітей з батьком. Ну, дуже багато, скажімо так, роботи проводиться в цьому напрямку. Є дуже багато хороших, успішних історій, ну, такого характеру, але без імен і без особливостей.
Пані Оксано, розкажіть про успішні кейси Вона Хаб, власне, в розрізі там кар'єрних радників, аби ми могли надихнути наших глядачок звертатися до вас і розуміти того, що їм можуть допомогти розвиватися, бути успішними і відчувати себе, ну, насправді жіночними, при тому всьому, що ви можете робити класні речі, розвиватися, розвивати людей довкола вас.
Ну, пані Антоніно, я, мабуть, індивідуальних не розкажу, тому що вони теж, ми стикаємося з тим, що жінки і ці свої історії вважають за потрібне все-таки не для розголошення. Я більш узагальнено скажу, дуже багато в нас високий показник був жінок, які от за ці роки нашого, скажімо так, нашої діяльності, нашого функціонування створили свої бізнеси, стали самозайнятими. Скажу тільки, в якій сфері найбільше. В б'юті-сфері. Бровистки, ламінування брів, манікюрниці, наприклад, кондитерська справа, міні-пекарня. Ну, от одна з жінок, запам'яталося, відкрила клінінгову компанію, але оскільки вона в свій час була вимушено переміщена, звичайно, вона потребувала допомоги і в рамках хабу її отримала. І от тепер, коли вона створила свою компанію, включила в свою таку бізнес-ідею соціальну складову, і раз в тиждень вона надає безоплатну клінінгову таку послугу для людей постаршого віку. І це дуже так приємно, тому що такі, знаєте, кругооборот <laughs> підтримки і добра, да, в світі.
Добра.
Взагалі, хочу сказати, що оці вимушено переміщені особи, вони складали колись велику частину наших клієнток. На сьогодні ця кількість зменшилась і, ну, зрозуміло, да, і з житлом, і з роботою, час іде, жінки якось поступово впоралися. На сьогодні для нас надзвичайно важлива категорія жінок – це жінки, дружини військових, дружини наших героїв, які загинули, і тому для команди хабу це честь, да, надавати допомогу і сприяти якомога всіма можливими методами, способами, які в нас є в рамках хабу.
Пані Оксано, наостанок, чому, на вашу думку, важливо підтримувати жінок, робити їх успішними і давати їм розуміння того, що вони можуть бути фінансово незалежними там, від чоловіків, які, от ви говорили про економічних кривдників, називаємо це так, від чоловіків, які допускають домашнє насилля. От те, що робить ваш хаб, власне.
Так, ну, економічна самостійність для сучасної жінки – це в першу чергу можливість приймати рішення одноособово, без впливу сторонніх осіб і незважаючи на різні зовнішні обставини. Це здатність обирати свій власний шлях особисто, це право на саморозвиток, це внутрішня впевненість в своїх силах. З психологічної точки зору це зниження рівня стресу, це зменшення залежності психологічної від свого партнера. І взагалі економічна самостійність для будь-якої жінки важлива, тому що вона забезпечує захищеність, впевненість. Але для жінок, які вже пережили насилля або перебувають у групі ризику, економічна самостійність надзвичайно важлива, тому що фінансово незалежна жінка, їй простіше розірвати це коло домашнього насилля. І взагалі кожна жінка має унікальний потенціал, і фінансова незалежність – це ключ до повного розкриття. Більше того, економічна незалежність – це не просто фінансові можливості. Це такий комплексний динамічний шлях до постійного саморозвитку, до досягнення своїх цілей, до досягнення цілей не тільки в кар'єрній сфері, в будь-яких сферах свого життя. І прийти в Вона Хаб – це перший крок на цьому шляху. Да. Ми вас чекаємо, у нас є професійні кар'єрні радниці, смачна кава, чай, смачне печиво і багато різних ресурсів, які ми можемо, і інструментів, методів, способів, які ми можемо застосувати для того, щоб допомогти жінці розвиватися, стати економічно самостійною.
Якщо ви так само прагнете бути жіночною, бути сильною, фінансово незалежною та шукаєте таких саме жінок, звертайтеся до пані Оксани, звертайтеся в Вона Хаб, і вони обов'язково вам допоможуть. Дякую, що були з нами, пані Оксана, сьогодні. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях була Оксана Вайцеховська, керівниця Вона Хаб, науковець, докторка юридичних наук та професорка Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Дякую, що були з нами. Побачимось.